І вісімнадцятий Владислав Шевченко. ем ел пі Ко, два голкіпери заявлені зі старту в рамці воріт. Роман Башаєв, тринадцятий номер, другий голкіпер. Стрельченко опиняється в центральному колі на газоні. Перший фол для Славсанта фіксували арбітри. Стрельченко. Буде відкладене порушення правил для ем ел пі Ко. Зараз уже арбітр за порушення правил. Ганкевич підвівся. Гру продовжить. Кириленко виконує розіграш штрафного. Закидання на Богдана Бедя. Башаєв забирав підсумку цієї атаки. Відповідь від ем ел пі Ко. Олександр Ус. Ус. Митник. Митник. Фол на собі заробив Денис Митник. Для джі сі Савсан. Стрельченко. Шульга, може бути момент. Сиротюк на виході. Залишив ногу і гравець атакуючої команди, голкіпера номінальних господарів не пере. Ус. Гаделія. Гаделія. Простріл на дальню. Лимар. SLAVSANT ем ел пі Ко відповідно. Кириленко. Башаєв виходить! Гол! Богдан Кириленко. Він перший на м'ячі. В цій атаці першим буде лише Богдан Кириленко. Дев'ятий номер Славсанта. Всередині першого тайму рахунок відкриває один нуль. Богдан Кириленко. Роман. Пускає м'яча за межі поля. Роман Башаєв. Кутовий для Славсанта. Простріл два нуль. два нуль джей сі SLAVSANT подвоює свою перевагу. два нуль, одинадцята хвилина. Ігор Ванкевич замикає розіграш м'яча з кута поля. ем ел пі Ко взяв тайм-аут.
Голами в складі колективу Олександра Яцути. Асистував і Кириленку, і Ванкевичу Богдан Бедь. Нестеренко. Кириленко в один дотик. Стрельченко перехоплює. Стрельченко моменту. Стрельченко. Стрельченко тисне Яцута. Тут іще Либа. Стрельченко. Стрельченко зробив фол на собі. Жихарєв. Жихарєв проскочив Бедя. Вийшов голкіпер. Від воріт. Каже рефері від Жихарєва. М'яч вилітає за межі поля. Вкидає Сиротюк. Точно. Либа. Либа з лівої. Не від Олександра Яцути. Кеп зараз, Кеп зараз, друзі, збиває Анатолія Жихарєва. Рефері на дальній бровці виголошує. Олександр Ус біля м'яча. Олександр Ус із правої ноги влучає в стійку. Не забиває дабл пенальті. Митник. Жихарєв. Жихарєв. Митник. Блок від Яцути. Він у підкаті. Ус. Перехоплює Славсант. Ручко тут же на Бедя. Не переграє Башаєва. Виходить. Ус на підбирання. вісімнадцята хвилина зустрічі. Удар від Уса. Дальня стійка. Розіграш від Стрельченка перехоплює. Перехоплює Богдан Кириленко. Розіграш Євген Шульга, капітан Ем Ел Пі Ко, отримував жовту. Ну а штрафний для G C SLAVSANT. Бедь, Бедь пробиває, влучає м'ячу Шульгу. У Євгена Шульгу м'яч влучив. Він зосереджувався на лінії воріт своєї команди. Ближче до дальнього кута. Тут, друзі, вже шостий фол для Ем Ел Пі Ко. Колектив Євгена втілюватиме п'ятий номер. Андрій Нестеренко. По сигналу з правої Андрій Нестеренко пробиває вище. Митник в один дотик, партнер повертає. Забирає Митник. Переведення на Гаделію. Давид. Зробив кутовий. Давид Гаделія. Стрельченко. До карної зони Жихарєв. Сиротюк. Реакшн. Яцута ринувся на газон. Гра продовжується. Атака Барбарів завершилася ударом. Ударом неточним від десятого номера Валерія Сукачова. Митник. Ліво! Удар!
На зараз пенальті. Десята хвилина, Денис Митник. Денис Митник виконає пенальті. Денис Митник забиває перший гол Ем Ел Пі Ко у цій зустрічі. Із пенальті. Із точки таки вдається Сиротюка переграти. Лимар і Лимар. І Лимар. І Лимар віддає на Гаделю. Острий кут. Від воріт, від парі. Наступні хвилини будуть дуже пристрасними. От вони й пристрасті. Жихарєв. Стражевський, Шевченко вже покотив на Сергія Либу. Лимар зустрічає. Либа пробиває з лівої. І мало не влучив у дальній кут. На кут. Либа. Либа! М'яч у ворота. три один, шістнадцята хвилина по перерві. Сергій Либа забиває третій м'яч GC SLAVSANT. І гуртом вони це взяття воріт відсвяткували. Тайм-аут узяв Ем Ел Пі Ко. п'ятнадцята хвилина по перерві розпочалася. Ус перехоплює передачу від суперника. Ус, Митник, Митник, підкат, супер підкат. Під рахунок три один на табло. GC SLAVSANT два голи веде. Стрельченко накриває м'яча Сиротюк. Владислав цього разу. Митник. Простріл. Стрельченко. Удар з правої. Вражає ближній кут. Дмитро Стрельченко. Рахунок стає три два, три два і ще двадцять вісім секунд. Чистого часу має команда Євгена Шульги, щоб оформити повноцінний камбек. Дмитро Стрельченко, четвертий номер, забив другий м'яч. Ванкевич ставить спину, Кириленко скидає назад. Зараз грає за Барбарів Ручко. Довгий пас. М'яч вийде в аут. Сім секунд.